Відтепер не потрібно шукати інформацію про пільги, програми чи допомогу на просторах інтернету. Тепер все важливе для ветерана в одному місці, і це не єдина перевага цього порталу. Це саме офіційний портал, тому тут вся інформація ретельно перевіряється та відбирається. І тут є повна картина доступу до всіх послуг, які сьогодні стосуються наших ветеранів. Дуже зручно, що інформація персоналізується, вона адаптується під статус користувача, якщо це користувач з У Б Д або навіть до члена родини загиблого нашого захисника. Ще один важливий момент: на порталі є покрокові інструкції, вони допомагають орієнтуватись і не губитись. Портал повністю сприятиме зменшенню бюрократії, всі інструкції чіткі, бо визначають, хто і за що відповідають і куди звертатись ветерану, якщо він використовує цей портал. На цю мить, скажімо так, розробники врахували всі можливі тематичні запити, які сьогодні виникають. На цьому порталі ви можете знайти інформацію по здоров'ю, відновленню, житлу, роботі, освіті, соціальному захисту і ще багато яких питань можна там знайти і знайти найголовніші відповіді.